Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка, 2.
Пенсіонерці було 78 років, проживала самотньо. Її відвідував соціальний працівник. Одного разу він зустрів онука старенької. Той повідомив, що жінка нібито поїхала гостювати до родичів у сусіднє село. Тому сусіди не відразу й запідозрили біду. Щоправда, коли пройшов місяць, люди забили на сполох, звернулись до сільського голови.
Я приїхав сюди на місце, подивився, що дійсно житловий будинок закритий на замок, качки кричать, курчата ходять, собака була на прив'язі, вже здохла.
Голова разом із старшим онуком бабусі обнишпорили кожен закуток на подвір'ї, обійшли всі кімнати будинку, а до замкненої комірчини не заглядали. Потім зателефонували до родичів, до яких нібито й поїхала жінка. Коли ж її там не виявилось, викликали міліцію. Правоохоронці натрапили на вже мертве тіло. Ката знайшли швидко.
12 листопада її онук, 30-річний Іван, прийшовши до її місця проживання, почав вимагати в неї пенсію. Однак бабуся йому відмовила, після чого він силоміць заволодів близько 1500 гривень, зв'язав їй руки та ноги та вкинув до підвалу. Там бабуся і померла.
Судово-медичний експерт за результатами розтину дійшов висновку, що смерть жінки настала від загального виснаження організму та зневоднення. Село моторошний злочин шокував. Люди кажуть, бабуся все життя економила, заощадження віддавала онукам. Тож не збагнуть, за що так жорстоко вбито пенсіонерку.
Качки, гуси, города тримала. Ну, вже останні года, вже цей год не тримала вже.
Нині 30-річному онуку пенсіонерки інкримінують вбивство з особливою жорстокістю. Приголомшливою обставиною є й те, що він неодноразово повертався до будинку пенсіонерки по гроші. Виніс загалом 17 тисяч гривень. У цей час, навіть не думаючи, що у комірчині повільно помирає його рідна бабуся.